Чи можна наїстися у АТБ на 50 гривень? Зараз перевіримо. У нас буде основна страва та десертик із чайочком. І на основну страву мені вдалося взяти пюрешку від своєї лінії, яка коштує 9 гривень, та міні з куркою та грибами, які коштують 26 гривень. Ось таке має вигляд пюрешечка. Ну і вийшло пів тарілочки, я думаю, на один раз вистачить. Так, і саме головне в нас це ось це. Тут тісто із м'ясом. Реально, це як такий невеличкий хліб, тільки смачний хліб, і його навіть вистачить на 2-3 рази. Ну, можна, звісно, за один раз його все захом'ячити. Це вже вибирати вам. Куштуємо булочку. Так, і беремо картошечку. А це реально, чорт забирай, смачно. Пюрешечка, вона прям як настояща. Ну да, відчувається, що трошечки хімозно, так як тут є присмак приправи. Булочка реально класна, з м'язком вона залітає до пюрешки тільки так. Це можна сміло брати. І на десертик у нас макофа, яке коштує 5 гривень, та вафлі, які коштують 7 гривень.